Ікона в подарунок з нагоди свята Преображення Господнього та Дня міста катедральний собор Преображення Христового отримав подарунок. Ікону храмові презентували представники Карпатського національного університету імені Стефаника. Її особливість у тому, що вона написана шрифтом Брайля і адаптована для людей з вадами зору.
Карпатський національний університет хоче подарувати кафедральному собору унікальну ікону, яка виконана нашими митцями, а також викладачами і дослідниками на основі високих технологій. Вона скерована до наших земляків, краян, які втратили зір і внаслідок бойових дій, внаслідок хворіб. Це унікальна можливість відчути енергетику ікони тактильним способом. І п'ятнадцятого червня блаженніший Святослав благословив цей проект. Сьогодні багато храмів нашого краю мають цю ікону, яка дійсно засвідчує про те, що церква завжди повертається обличчям до тих, хто потребує її слова, її енергії.